Дівчатка, Хелоуін уже близько, а макіяжу досі немає. І не знаєте, де його знайти? Я покажу, можливо, один, можливо, два. Знаю точно, декілька ідей для легкого та простого макіяжу на Хелоуін. То що, погнали? Нам потрібна помада, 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 ось вона помада. Ось така помада. Зробити ніби клоуна. І так само потрібно з іншої сторони також зробити. Як у клоуна із фільма «Оно, воно», не знаю точно, але його точно боялися всі діти. Тому я думаю, що і нас також будуть боятися. А, і зайбонити ще над бровами такі дві рисочки. Губки, не забуваємо про губки, обов'язково доповнити цей образ. Якщо ви й досі думаєте, що ви красуня, забудьте про це, ви похожі на посміховисько. А це якраз те, що нам потрібно. Погнали далі. Пуф, такий перехід. А далі нам потрібен олівчик. Олівчик. Ось він, олівчик. Так, олівчик, це олівчик. І робимо стрілочки такі до вух, як, не знаю, я зараз намалюю та повернусь. <laughs> Боже, який ужас. Так, ось дві стрілочки, я ще домалювала брови та війки. Якось так, але це ще не кінець. А далі нам потрібно намалювати порізи. Я розумію, що це вже не модно, але зато це дуже легко та просто. Помада, олівчик і готово. Повторюйте все як на відео, та буде вам щастя. А не забуваємо про потьоки крові, ніби ми наїлися черв'яків, які насичені кров'ю. Але для цього є Хелоуін, щоб ми виглядали страшно, незвично і не як завжди. Може бути рівно, може бути криво, ніхто уваги не зверне, як ви намальовані. Головне, що страшно. <laughs> Ось такий макіяжик у нас вийшов. Ми можемо, звісно, просто наробити фотографії, як це зробила я, та викласти незрозуміло куди, в Інстаграм, сторіс, неважливо. А можете й виходити на вечірки, якщо є можливість. Тому підписуйтесь та ставте лайки. Люблю, обнімаю. Муа.